Тисменицька централізована бібліотечна система представляє бібліотеку філіал села Клубівці для участі у інтернет-фестивалі «Це цікаво для місцевої громади». Клубівецька Криївка. Ми нащадки тих, хто йшли у зливу, хто піднімав з руїн життя. Ми повинні бути всі щасливі, ми повинні мати майбуття. Неможливо мати щасливого майбуття, допоки не пізнаєш історії свого народу. Ми низько схиляємо голови перед мужністю і геройством вірних синів і дочок, які віддали своє молоде життя, пролили свою кров за вільну і незалежну Україну. Зараз вони ветерани Української повстанської армії, люди літні і шановані, з онуками і правнуками, а тоді ж вони були зовсім юними. Що залишила їм на згадку їхня юність? Все це криється у Клубівецькій Криївці, куди ми вас запрошуємо на зустріч. Зустріч, яка наповнює патріотичним, національним духом та з'єднує покоління українців. Слава і честь вам, борці за свободу, волі, ідеї святої, славне лицарство, орли України, слава і честь вам, герої! Ви честь України і прадідів славу геройством своїм воскресали, завзяття, незламність, відвагу і мужність нащадкам у спадок лишили. Нехай буде навіки слава і золоте колосся нив, щоб жили ми щасливі й вільні, і Бог, щоб нас благословив.
Добрий день.
Доброго дня, Леся Романівна. Прошу сідати.
Наша школа готується до відзначення сімдесятиріччя Української повстанської армії. Я знаю, що у сільській бібліотеці завжди є багато різного матеріалу та багато нових сценаріїв. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли у підготовці цього заходу.
Добре, Леся Романівна. Я завжди рада вам допомогти. Можу запропонувати вам збірочку, яку я підготувала матеріалів до УПА із далини буремних літ. Прошу переглянути, Леся Романівна. Тут зібрані сценарії, тематичні вечори, багато цікавого і нового матеріалу. Ще цікава така книжечка, Леся Романівна, «Стежками Української повстанської армії». У цій книзі зібрані матеріали, увесь матеріал про нашу Клубовецьку криївку, в якій загинуло вісім молодих хлопців у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Ану, прошу перегляньте. Тут і фотографії, і матеріал.
На території Клубовецької сільської ради діють наступні соціально-культурні заклади: школа, клуб, краєзнавчий музей, ФАП, пошта та бібліотека. На сьогодні склалася тісна співпраця між цими установами у плані культурно-просвітницької роботи, згуртування громади села. Чималу роль в цьому відіграє сільська бібліотека, яку очолює Марія Дмитрівна Палагіцька. Цього року з ініціативи Марії Дмитрівни та за підтримки начальника відділу культури Тисменицької районної державної адміністрації пані Олександра Стефінко в сільській бібліотеці зроблено капітальний ремонт. Бібліотека є дієвим центром з організації та проведення численних заходів з широким залученням мешканців села. Окремим напрямком роботи є громадська ініціатива із створення музею під відкритим небом на базі Клубовецької криївки. На сьогодні у бібліотеці зібрано чималий матеріал, присвячений діяльності Української повстанської армії у нашому селі. Проект відкриття музею знайшов підтримку з боку голови Тисменицької районної ради Володимира Семенєва та схвалений Фінансово підтриманий депутатами районної ради. Сподіваюся, що наша Криївка стане об'єктом туристичних та паломницьких маршрутів, історико-краєзнавчих досліджень та патріотичного виховання молоді.
Перед сучасною сільською бібліотекою сьогодні стоїть ряд нових завдань, нових, нових викликів, які пов'язані в першу чергу із підвищенням читацького інтересу серед молоді, серед різних категорій населення, студентської молоді. Це друге завдання – це є розширення сфери інформаційних послуг, тих послуг, які надається сьогодні бібліотекою. У цьому плані мені приємно відзначити, що Марія Дмитрівна є тим працівником, яка чудово розуміє, що колишній формат статичної сільської бібліотеки вже давно себе вичерпав, широко залучаючи при цьому населення села і учнівську молодь. Це творчі, творчі зустрічі із місцевими поетами та письменниками Йосипом Карпівом, Оксаною Кузьма Пронюк, Лесею Палагіцьким, Ярославом Федораком та іншими. Одним із напрямків, який хочу відмітити, це впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у роботу бібліотеки. Це, безперечно, відкриє ряд нових можливостей. По-перше, це дозволить зорганізувати електронний облік книжкового фонду.
Державу. А після того нібито й було затишшя. І про цих партизанів дізналися вони набагато пізніше. Ну, а ви знаєте, що коли партизани були в <clears throat> Криївці, <clears throat> вони таємно здійснювали певні дії. І служба ен ка ве де так само збирала таку інформацію, що діється у нашому селі, в інших селах. І натрапити на слід їм було дуже-дуже нелегко. Вони вишукували людей. Вони вишукували, хто би їм міг це сказати. Вони підозрівали кожну людину, яка жила в селі. Вони кожну людину підозрівали у зв'язках з українською повстанською армією. І якщо когось схопили, то, звичайно, що вже помилування не було нікому. Якщо підозрівали, що нібито ця людина має зв'язок або вона щось знає. Інформації могли поступити до них з різних сторін. Могло бути так, що говорять, що не всі хлопці були тоді українці, коли їх звідси узяли. Могли б поза Криївкою могло бути ще троє, тому що їх було насправді в цій Криївці було не вісім, а могло, могло бути або десять, або одинадцять. Тож вони могли винести інформацію звідси. Могли енкаведисти здобути інформацію від сільських людей. Тому що от буває таке, що попадають люди у різні неприємні ситуації.
І їм кажуть, от ти підкажи, де знаходиться криївка, або, або вивіз у Сибір, і, або розстріл, або тюрма, або Сибір. І всякому такими різними шляхами і підкупами.
Україну попіл забуття засипає, і не чути у голос славних звань та імен. Ей, стрільці січовії, хто вас нині згадає, то устами торкнеться шовку ваших знамен. Ей, стрільці січовії, хто вас нині згадає, то устами торкнеться шовку ваших знамен.
Майже всі.
Ви носили в петлицях ясно-сині блавати, ви плекали у серці до України любов. Гей, стрільці січові, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Гей, стрільці січові, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Ще Господь не відверне наших втрат і поразок, нас усіх пам'ятають соловки Колима. Ей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама. Ей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама.